Українські лікарі вперше в історії нашої країни пересадили одночасно серце та легені. Операція відбулася у Львові. І більше про цей історичний день поговоримо із директоркою з розвитку першого медоб'єднання Львова Іриною Заславець. Пані Ірино, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, в чому унікальність і складність такої операції? Тому що серця в Україні вже пересаджували, а тут серце і легені разом. Який це пілотаж?
Це насправді вищий пілотаж, тому що в світі таких операцій виконується в рік двадцять-двадцять п'ять. Наша команда трансплантологів в ніч перед операцією тільки повернулася із Сполучених Штатів, де вони фактично місяць були в найкращих клініках, і там за цей місяць вони не побачили жодної трансплантації комплексу серце-легені, але приїхавши додому, змогли зробити цю операцію тут, в Україні. Власне кажучи, комплексу серця-легені в Україні ніколи не пересаджувалося. Раніше на таку операцію пацієнти їздили в Індію, і тільки кільком українцям взагалі за весь цей час української історії вдалося отримати такий органокомплекс. Власне, жінка, якій пересадили серце і легені, це тридцятивосьмирічна жителька Київської області, і вона народилася із хворим серцем. В процесі життя це серце вивело з ладу і легені, і п'ятнадцять років останніх вона потребувала такої операції. Власне, з бідної родини, досить звичайної, мама покоївка в готелі, тато бухгалтер, і поїхати кудись за кордон на трансплантацію п'ятнадцять років тому, це були тільки Штати, було взагалі нереально. Потім вона все-таки поїхала в Індію, чекала дев'ять місяців там на трансплантацію легень, не дочекалася, повернулася в Україну, уже фактично зневірившися, з розумінням, що якось уже буде жити, але їй важко підніматися навіть на третій поверх, вона живе на п'ятому, і остання зима з блекаутами їй дуже завдала <laughs> дискомфорту, тому що людина просто не могла до себе додому підніматися. Але завдяки нашим лікарям, за українським, вона тепер в Україні дочекалась такої можливості. На операцію йшла зі словами, що я просто хочу дихати, і мені випав такий шанс, значить, я за нього вхоплюся, і все в руках Бога і лікарів. І цю трансплантацію наші спеціалісти першого медоб'єднання Львова робили спільно із лікарями Інституту серця. Це вже така не перша наша співпраця, і кожен, кожен раз це завершується моїми словами історичний день в українській трансплантології, бо ми робили і серце дитині перше в Україні, і перші легені. І от зараз комплекс серце-легені Все вдалося, на щастя, операція завершилася успішно, органи працюють, і але ми розуміємо, що така складна операція – це все одно тільки частинка шляху, і попереду дуже складне відновлення, яке ми сподіваємося, зможе ця пацієнтка пройти.
Ірино, ви дуже глибоко в темі, в темі трансплантології. А яка потреба, скільки у нас є пацієнтів, які чекають на пересадку саме комплексу серце-легені?
Я хочу сказати, що ми розуміємо, що в Україні є кілька десят таких пацієнтів, якби не всі розуміють про те, що їм треба саме трансплантація комплексу серця-легені, тому що е, тривалий, <laughs> ми розуміли, що в Україні це неможливо, ці пацієнти це розуміли, і лікарі розуміли, тому вчасно не направляють. Власне кажучи, пацієнти, яким треба комплекс серця-легені, це зазвичай ті, кому раніше треба була трансплантація серця, але через те, що операція не виконувалася вчасно, то через сильний тиск в легеневій артерії із ладу виходили і легені ще. Тому якщо б була можливість у нас раніше виконувати трансплантацію, а не так, як тільки кілька останніх років, то кількість пацієнтів, які потребують органокомплексу, вона би була менша. Зараз ми говорили вчора з Інститутом серця, вони казали, що в них є кілька підлітків на таку трансплантацію, і та операція, яка зараз виконана, це насправді шанс великий для них, і взагалі це великий великий день для всієї української медицини, тому що, ну, якщо в світі таких двадцять п'ять в рік операцій виконується, ми розуміємо, який це рівень. І е, хочу сказати, що цієї операції би не відбулося, якби не рішення родини донора. Е, донором став вісімнадцятирічний хлопець, е, який потрапив в Д Т П. Він повертався додому ввечері на велосипеді е, на Львівщині і потрапив під автівку. Е, на жаль, лікарям не вдалося його врятувати, травми були несумісні з життям, і розмова з рідними була дуже важкою, адже ну, вісімнадцять років він ще дитина фактично, але мама ну, все-таки ухвалила рішення, що вони погоджуються на трансплантацію, і нам вдалося пересадити і комплекс серця-легені, і крім того ще три органи, це печінка і дві нирки, і одну з цих нирок отримала дитина.
Величезне спасибі родичам, мамі цього хлопця. Вона справді, можливо, подарувала життя іншим людям, і частина її дитини житиме в інших. І я думаю, що вони теж будуть нескінченно вдячні до кінця своїх днів цим людям. Дякую, Ірино, що ви до нас сьогодні долучилися. Це була Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова, де вчора ввечері провели унікальну операцію для України, пересадили серце і легені одночасно.